Що на минулому тижні відбувся в Греції чемпіонат Європи з kickboxing, на якому приймав участь наш житомирянин Володимир Вікторович Демчук, який також тренувався в вашому залі і пройшов вишкіл тут і підготовку до цього чемпіонату. Вчора він повернувся з цього чемпіонату і привіз нам срібну нагороду, тобто став він другим. Наші цю медаль ми йому вручаємо ще раз, бо ми вручили там, і тут ми вам ще раз даємо. Де ваш хлопець? І тепер сідайте, і він вам розкаже, як це все відбувалося. Сідайте, Володимир Вікторович, будь ласка. І розкажіть дітям, як ви проводили цю битву. Козацькому роду!
Нема перерви.
Козацькому роду!
Отже, дивіться, у мене за весь турнір було три поєдинки, з яких спортсменами з різних країн. Перший спортсмен мені попався з Болгарії, країни Болгарії. Був він вищий мене і дуже гарно працював ногами. І створив мені цим дуже багато незручностей. І був у нього такий натиск, з яким я думав, що не впораюсь, але зібрався з силами і знайшов противостояння цим його ногам, працюючим. Був такий момент, коли навіть я пропустив удар ногою і упав, як кажуть, на канвас татамі. Але потім, зібравшись духом, я ж козак, піднявся і продовжив поєдинок і вибрав перемогу. І пройшов далі в слідуюче коло змагань, де мене вже чекав спортсмен з сонячної Македонії. Коли я вийшов на слідуючий день з ним боксувати, подивившись йому в очі, я побачив там пустоту. Тобто злобу і пустоту. Бажання перемогти і перемогти будь-якою ціною. От. І вже з перших секунд першого раунду він пішов і намагався вибороти перемогу, постійно тиснув, багато бив і заставляв своєю роботою лишити мене, щоб мене покинули сили. Але не дарма ми пройшли стільки етапів підготовки тут у нас в залі і на зборах, щоб витримати такий натиск міцний.
І він так тиснув до третього раунду, але в третьому раунді і в нього трохи закінчились сили. І на фоні цього, що я от звикший працювати в таких умовах, і у нього вже, як кажуть, трохи закінчився бензин. І я зміг на контратаках і вибороти собі перевагу в декілька балів, яка перевага дозволила мені перемогти. І, як кажуть, пройти до фіналу. А в фіналі, як ви думаєте, хто мене там чекав?
Дід Мороз.
Макароноїд. Це італіянець. І от в цей день, який ми мали бути фінали, я чекаю свого поєдинку. І мене викликають на 2 години раніше. Я стою, дивлюся на суддів, я не знаю, що робити. Ну, починаю швидко вдягатися, немає ні мене, ні суперника. Я вже похапцем збираю всі свої речі, вдягаю амуніцію і вискакую на татамі для того, щоб проводити поєдинок. Мене заспокоїли, дали трохи часу зробити розминку, розігрітися трохи, і ми вийшли обидва на татамі. І почалось грандіозне побоїще між українським казаком і італіянським макаронником.
Італійський. Макарони робить.
Поєдинок тривав два раунди, перевага була або спочатку на одній, або спочатку на іншій стороні. І бали постійно перескакували то до мене, то до нього. І що тут вплинуло на його, ну, дало йому перемогти? Це те, що я десь втратив пильність і пропустив удар ногою, за який дають більшу кількість балів, чим за удар рукою. І от це дало йому перевагу в декілька балів, і на фоні втоми, і того, що мій опонент був швидкий, я от в третьому раунді, на жаль, не зміг наздогнати його і відібрати у нього ці бали. І перемогу віддали італіянцям. От, але я думаю, що це не кінець. І нас буде чекати матчі в слідуючому році чемпіонат світу, де я спробую відібрати у нього цю медаль і довести йому, що козаки, українські козаки, вони кращі з усіх на світі.
Слава Україні! Оплески.